Зима не стане на заваді одягатися стильно, вважають перехожі, яких зустріли журналісти Терену у Тернополі. Брендовий одяг, стильне взуття та аксесуари. Чимало людей дивують своїми модними образами. Скільки коштує зимовий лук тернополян, дивіться у сюжеті.
Взуття North Face дві тисячі гривень, е, спідниця український бренд Біом півтори тисячі гривень, куртка зимова, теж український бренд Гіпюр чотири з половиною, шапочка п'ятсот і все, ніби сумка сімсот.
Якщо починати знизу, взуття е, уги орієнтовно дві тисячі, штани шістсот гривень, е, худі під низом по знижці купляла за п'ятсот, курточка три тисячі, шарфік п'ятсот, сумка дві, все.
Куртка з резерву, да, десь дві тисячі, шарф також звідти мені подарувала його моя тітка. Ось, е, взуття тисяча п'ятсот десь також, штани з секонд-хенду. От, сумка також нова з секонд-хенду. <laughs> Рукавички гривень триста, а наушники півтори тисячі.
У мене флісовий костюм, я якраз нещодавно забрала з пошти, це український бренд Човен, десь три п'ятсот коштував. Дубляночка це Zara, десь дві тисячі, напевно, я її купляла в такому, типу, аутлетівському магазинчику онлайн. І шарфік від Куш, це подарунок, я не знаю, скільки коштував. Годинничок маю, ну це типу Casio, звичайно, я не знаю, десь тисячі дві-три. А, сумочка це звичайна, типу, якась Китай або Турція, то десь гривень п'ятсот. Мої чобітки, дві п'ятсот. А це Бадура бренд, точно. Я не знаю, що це за бренд, чи український, чи який, но Бадура.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.